О!
29 серпня 2022 року, без 20 хвилин на сьому. Вон небо яке. А тут туча находа. Може, й дощ ще буде, але не показує прогноз погоди ще дощ. Ну, будемо чекати, що вона нам покаже. Півні кричать. Я йду на рибалочку. А війна, мабуть, не скоро закінчиться. То такі справи. Комарі літають, кусаються. Перейшов на друге місце, але й тут щось погано клює. Хоч гарно тут місцевість, глибина 1 метр. Це так, яма тут. Але кльов поганий, дуже поганий. А там я був за тими вербами на тому боці. Звідти зверху вода тече сюди до мене. Але то трилисник там росте. А кажуть, біля трилисника риба не клює. Але я ж ловив. Хоча трилисник вон далі росте. Не клює ні на хліб, ні на опариша. Щось не хоче. Хробака в мене нема. Ладно, будемо чекати. Одну я піймав верхоплавку. А це воно. І все. А три малечі випустив. Без 20 хвилин 10 година. Іду додому, тому що погано ловиться риба. Де я тільки не пробував. Два місця поміняв. Ось тут.
Рибка викидається, але не ловиться. Ну, йду додому.